Привіт! Всюди чуєш про дофаміновий детокс? Зав'яжи з інтернетом, цукром і серіалами, і ти прозрієш. Звучить красиво, але науково сумнівно. Дофаміновий детокс – це неправильна назва. Дофамін – це не токсин, від якого треба очиститись. Він потрібен для руху, уваги, навчання, пам'яті, настрою, взагалі всього. Але раціональне зерно є, гедоністична адаптація існує. Якщо щодня їсти морозиво, воно стане буденністю, а раз на місяць – свято. Правильніше було б казати детокс від надлишкових стимулів або час перезарядки від надміру задоволень. Це про повернення до простих радощів життя, а не про вимкнення нейромедіатора. Цікаво? З тебе лайк і поширення, а з мене ще більше цікавої інформації у новому випуску подкасту «Психологічно».